Всім привіт! Сьогодні починаю е, своє відео не з самого ранку, вже зараз е, обід, пів першого, майже обід, пів першого, і я працювала зранку. От, і більше в мене сьогодні роботи немає, тому я вільна, можна сказати, півдня. Та теж думаю, що ж ви сьогодні робити? А, всіх вітаю з першим днем зими. <laughs> Як таке, не знаю, кому, кому це якби, ну, в радість, кому не в радість, але знаєте, чим, чим менше вже, так оце ж три місяці зими, та вже і тоді весна, так що вже от счот, от счот пішов. Рахунок на дні, вже на зменшення, вже ось з двадцять другого там грудня вже день почне більший ставати, вже веселіше якось трошки буде. От, і, коротше, теж думаю, що ж його сьогодні робити, там, чим, чим його сьогодні займатися. Е, та таки надумала, мені треба зробити собі якийсь салат. Вже мені капуста надоїла. Вже я відкривала ж собі там отой кабачки, закатку теж їла, якби, і лечо відкривала, їла. А це таки, думаю, треба зробити моркви по-корейськи. Та це прийдеться виходити в магазин. От, піду зараз, бо в мене там є вдома дві морквини, ну це так чисто для блюд. А ну для моркви треба піти зараз кілограм, <clears throat> кілограм моркви купити, зроблю її та й буду хрумкати. Та заразом у мене перегоріла лампочка опять тут оце в цій люстрі, таку, як я ось нещодавно купувала, а тепер друга лампочка ось перегоріла. Ну це і так вони тут у мене скільки? Майже чотири роки вони в мене тут про, прослужили. Це ось весною буде чотири роки було б. О, треба лампочку поміняти, купити. Та заразом теж водички куплю, та зараз піду теж в магазин схожу, може ще що там придумаю, що його собі купити. В общем, буду йти в магазин. Схожу в магазин, прогуляюся заразом трошки, а тоді прийду, щось треба приготувати собі і на обід іще. Бо я зранку поїла, в мене була... А, по поводу, <laughs> по поводу мого марафону, в мене був там коментар такий, що типа, е, що це за марафон, що от ми там, я там дивлюся, там марафони і такі, сякі, звісно, марафони є різні. Дуже різні марафони є. І по кетопітанню, і по інтервальному голодуванню, які хочеш є марафони. От. В мене марафон звичайний правильного харчування. От, і правильне харчування, бо теж мені там писали, що дивимося, у вас там і паніровка в муці, і олія там жариться.
Так правильне харчування не виключає це все. От, і інколи, ну, і це треба, якби, але просто обжарюється все на маленькому колі, ну, на, на маленькій кількості олії. І паніровка в мене була, якщо ж ви дивилися б відео, то ви б зрозуміли, а не на, на прокрутки, що то все рисова мука, от, борошно рисове, а не таке. Або цільнозернове використовується, або рисове борошно. От, а то люди не розберуться. Рецепти, ну рецепти ті, що я показую, то це якраз рецепти з марафону, бо теж у мене був коментар, де можна подивитися рецепти. Ви ж розумієте, що людина якби проводить за гроші, вона проводить ці марафони, і я не маю права показувати там всі, да, оці фото і ті, що вона нам скидає в закриту групу, я ж не маю права розповсюджувати це її матеріал, на якому вона гроші заробляє собі. От, ну, якби це ж защита авторських прав. От, але ж я готую рецепти, ті, що я готую, вам показую, це по рецептам марафону. Так що, кому цікаво, ви можете їх використовувати. От. А так я дивлюся, у них там навіть є і е, млинці є. От сьогодні я хочу теж приготувати млинці, щоб у мене були завтра на сніданок. Ну, от, е, теж вони йдуть на рисовому борошні. Ну, так що, ну, якби і панкейки в них теж є, і хліб ми печемо. Це ж не значить, що якщо це правильне харчування, то це нічого не їсти. Якби готується, тільки складові трошки беруться інші. І піца в них навіть є. От, тільки ж вона пише, що не всю піцу зараз їсти, а тільки два шматочка можна. От, так що правильне харчування, то воно так і називається правильне. Але ж не, не виключається там, що все не можна. От. Так що то таке. А, зараз мені теж треба ще піти поповнити телефон е, собі, бо буде абонплата зніматися. Ну, в общем, не думала виходить на вулицю, ну, прийдеться, мабуть, прийдеться. Та зараз вам трошки ось піду прогуляюся, наче вітру вже такого нема, то в мене як вітер, то свистить тут таке. О, так що пішли на вулицю, пішли в магазин. Сидить і каркає.
Ой, вийшла я на вулицю. Ну, не знаю, да, коли сидиш в хаті, то здається, що на вулиці наче і нормально. От, а тут так доволі прохолодно. Доволі прохолодненько. Вітерець є. Щось я думала, що нема вітерця, а він є. Ну нічого, зараз пробіжуся по магазинчикам, водичку куплю. Взяла з собою баклажечку. Ось. От, куплю водички та й додомку. Займатися домашніми ділами. Машин ціла купа, як завжди, дорогу не перейдеш. Прийшла я в деликат, и я такая вспомнила, что я раньше делала королевскую морковку с корнем сельдерея. Сейчас я все найду, такой небольшой какой-то, ой, корешок. Вот, вот этот, наверное. Вот. И сейчас морковки еще возьму и с ним сделаю. Так, перец сто девятнадцать уже, помидоры девяносто восемь, черики сто десять, капуста цветная. Вот такие по красному ценнику семьдесят гривен огурцы. О, а такие вообще все по пятьдесят шесть. Тоже по красному ценнику. Но они такие мне не нравятся. Господи, что там так долго взвешивают очередь? У мене вийшов на три, на тридцять гривень корінь селери вийшов.
Може, на другие весы.
Морква дев'ятнадцять сімдесят дев'ять отака. Зараз наберу. Ой, картопля яка гарна, по десять вісімдесят дев'ять рожева. Супер, ну вона мені не треба. У мене там вдома є пару штук. Цибуля двадцять дев'ять сімдесят дев'ять, капуста дванадцять дев'яносто дев'ять. Це такі ціни. Так, добре, буду брати моркву.
Додому прийшла я вже.
Водички купила. Щось то все время брала по п'ять літрів, а це взяла шість, то наче єлі донесла. Ой, наче щось воно мені таке важке. От. І що я в магазині? Незручно знімати, знаєте, коли щось і купуєш, і знімаєш, то, ну, я вам показала, да, купила корінь селери, ось він вийшов мені на тридцять гривень. Дорогий, зараза, по шістдесят чотири гривни. Оце він вийшов чотириста сімдесят грам, почти що пів кіла. Купила моркви. От тут майже кілограм, дев'ятсот тридцять вісім грам, це чотири морквинки. От, зараз її перемию всю. Що я ще тут купила? Зайшла ще в м'ясорубочку, купила фаршу із філе куриного. І купила собі два плавлених сирочки. Сир плавлений скибковий для тостів.
От. Та й все. І всі мої покупки. А, і купила лампочку. О, треба зараз піти вкрутити лампочку. І що я ще купила? А, і водичку ж купила. Оце і все. Зайшла в А Т Б, походила, походила, подивилась, там така морква якась була гидомерна. То я її не брала, пішла тоді в Делікат. Не знаю, щось от я, мені в А Т Б нема що купувати. Не знаю. І подивилась, сказати, що по цінам різниця була якась з Делікатом, нема ніякої такої особої різниці. І що морква там по дев'ятнадцять копійками, що там по дев'ятнадцять з копійками. Не знаю, що так люди в нас люблять то А Т Б. Може, знаєте, у кого коло домів ближче А Т Б, то й ходять в А Т Б. А в мене тут на моєму п'ятачку тут скільки всяких магазинів, що є з чого вибрати. То то таке. Так, зараз перемию моркву і тоді зроблю морковку собі, салат зроблю з морковки корейської, з селери. Такий, щоб був корисніший. Так, все, работать. Моркву я перечистила, перемила. Селеру теж. Це залишилось мені це все тільки тепер натерти на тертку. Але ж у мене такої якби тертки для корейки немає. І в мене є отака штука, яку я купляла в Східниці. І вона робить отакі чудові корейські морк- моркви. От отак вона це раз зачіпляється і оп, і поїхало. Отакі робить мені. Тут різні є насадочки по товщині, можна вибирати. Так що я зараз оце піду в зал, включу собі теле, телевізор, щось поставлю і поки це все нашинкую. Я в комнаті, це ж тут так сіла. <laughs> Миска в мене з усім. Кіно. Іде якраз Хенкок. І дивлюся, дивлюся, і отак в мене процес іде.
Пошел вон.
Не, це не дуже швидко, але, ну, а що робить? Отак потихеньку, потихеньку, і зараз все його оце пере, переч, перецей. Взагалі можна було б на звичайну тертку потерти. Ну, мені ж хочеться, щоб вона була корейська.
Так и буду. Сделать
А зараз не знаю, зараз ось об'явили сирену,
Поговорим. А после разговора ты исчезнешь и оставишь мою семью в покое.
повітряну тривогу.
Навсегда.
О, почалася.
Я приду.
Повітряна тривога, і опять оце знову не знаю, що від неї очікувати. Чи це опять учення в них, чи, чи зараз оце ой, буде опять масована, масований обстріл. Не знаю, що воно буде далі, побачимо. Треба зараз хоч телефон поставити, хай заряджується, поки, поки світло є. Всю моркву я перетерла. Тривога в нас ще триває, але написали, що літаки наче направляються в Р Ф. До цієї моркви із селерою я додаю, я почистила ціла головка часнику, то додаю я сюди чесник. От. Зараз все це. Написали, що якщо це так і буде, то, можливо, скоро підуть відбої. Та, ну, аби воно так і було. Так не хочеться оцих масованих обстрілів, так не хочеться, щоб наші люди знов страждали. Ой, а вони то, знаєте, іздіваються. Вони як мазохісти і получають від цього кайф. Кайфують, як наші люди оце мучаються. А їм гарно, вони, о, так вам і надо, так вам і надо. Так, все. Чесничок я сюди весь додала. Так, все, щоб нічого не залишилося. Десять раз все. Так. Тепер у мене є приправа до моркви корейської, по-корейськи. То я її буду використовувати. Якщо нема приправи, можна пододавати червоний перець, е, там, чорний перчик, коріандр, там, ну, любі спеції, там можна додати також і паприку. От, я додам цю приправу.
Хватить, півпачки додала, я думаю, хватить. Е, тоді сюди мені треба додати солі. Так, а солі мені треба е, пам-пам, одну столову ложку. Одну столову ложку солі і дві столових ложки цукру. От, мабуть, мабуть, додам цукру на таке, на таку кількість моркви. Тут же, считайте, і морква, і селера, десь вийшло тут все кіло триста. То я думаю, що дві столових ложки цукру вже погоди не построять. Е, так, тепер мені треба сюди додати оцет. Ви можете додати оцет, хто який хоче. Я додаю оцет яблучний, той, що я сама робила. Якщо звичайного оцту, то треба десь е, одну-дві ложки, дві, скоріше всього, на кілограм моркви. Ну, а я додаю більше, тому що яблучний оцет, він має ну, нижчі проценти. Якщо в звичайному оцеті дев'ять відсотків, то тут п'ять, максимум шість, шість навіть й немає в домашньому. Так, і мені треба сюди додати олійки. Так, це майже скінчилась у мене олія, додам звичайної. Десь мілілітрів сто, ну, я багато не додаю. Нащо вона мені тут багато та олія? І все, все перемішати і поставити настоюватися. <laughs> У мене рука пофарбувалася від моркви. Все перемішати отако гарненько. І тоді вже, як ви все перемішаєте, ви можете покуштувати собі по, по смаку, якщо там треба, може, щось більше додати. Оце я наробила моркви. Це скільки я її місяць буду їсти? Щось, щось багатенько в мене вийшло. Ну, от кажу, я привикла готувати завжди на сім'ю. Не можу я готувати маленькими порціями. Це для мене нове. От. Зараз все гарненько перемішаю. І хай вона повинна настоятися. Вона спочатку не готова до вживання, їй треба промаринуватися. А коли вона вже промаринується, тоді, будь ласка, смачного, їжте. І все.
У мене сьогодні таке якесь оце, знаєте, таке состояння, якесь нестояння. Таке якесь спати хочеться. Ну така в нас оця й погода, оце цей вітер на вулиці. І я ж виспалась, нормально я спала. Ну це таке щось, таке в природі, чи що воно. Так, добре, буду перемішувати. Все, перемішала я всю моркву. Треба трошки покуштувати, що, ви, що воно вийшло. М-м-м. <laughs> М-м, дуже смачно. Навіть мені сюди більш нічого і не хочеться додавати. Приправки чути. Цукор, сіль норма. Оцет норма. Все. Я ж кажу, а так кожен може собі по смаку, кому що більше подобається, подобавляти сюди, пододавати. Все, тепер мені залишилось тільки перекласти його кудись в якусь чи форму, чи в банку літрову його запакувати, мабуть, складу. І в холодильничок хай нас, нас, ну, настоюється. І тоді тільки бери та їж. І смакота. О, так що, може, я когось вас заохочу теж, щоб хтось наробив моркви по-корейськи. Готовий рецепт, ось тільки раз і натерли, і зробили. І вітамінчики, і кір... каротінчики. О, вже скільки соку пустила зразу морква. О, то, так, наче було зразу, дивіться, повна миска здоровецька, а зараз буде літрова банка. Як все складеться, та і все. Та і все. Там у мене начався Аполлон тринадцять. Це у мене телеканали Т В тисяча, як хто знає, може, то там же ж цілий день ідуть фільми. Ви знаєте, в мене вже з цим світлом, в мене ж виходить, світло не відключають. А не відключають світло, е, нас зараз повід'єднували навіть тих, хто там був, е, коло котельних люди жили, е, і тих навіть повід'єдну, повід'єднували. А в мене якось тут так, що я тут на прямій лінії із котельнею, і оце ж мені так повезло, що мене не відключають. Але ж <laughs> Я вже так розумію, що тут всі, хто коло мене живуть, близенько, ну це коло мого будинку, і тут іще декілька будинків не відключають. Вони вже, мабуть, нам скоро вікна будуть бити. Тому що, ну, знаєте, як люди, люди живуть, у них відключають, оскільки світло, а в мене світло горить. Ой, ну що ж я можу зробити? Знаєте, я вже така десь себе відчуваю винною за те, що в мене світло є, а в людей немає. Ну, звісно, мені це подобається, я хоч працювати можу. Бо як же ж без світла працювати? Так, все, літрова баночка є. То, то таке, так що <laughs> не знаю, бо люди возмущаються, що це таке, у них світиться, бо не всі ж знають, що в мене тут котельна, понімаєте? А люди тільки бачать по факту, все місто темне, а, а тут п'ятачок і світиться. Що це таке? От люди возмущаються. Але ж, якщо мене відключать, то мало того, що і світла не буде, і всі позамерзають. <laughs> Зато не буде в мене світла. Ну, мабуть, ну, то в нас люди, звісно, такі, що вони, мабуть, були б довольніші, аби хай вже і, і, і цей, і холодно буде, зато у всіх світла нема. Тож наша ментальність така. Клієнтка до мене приходить і каже, я не сама, говорю, а з ким? Вона з павербанком, з мобільним телефоном. Я кажу, заряджайся. <laughs> Що ж я можу? Заряджайся, коль у мене є. О, та ото таке. Так, все, зараз я перекладаю. Все, вийшло в мене літрова банка повна і, ну, така неповний ось ще лоточок. О, так що морквою я запаслася. Морква з селерою. Селера теж дуже корисна, та й морква корисна. Так що робіть і ви собі такі зимові салати, коли, знаєте, все надоїдає, вже нічого не хочеться. І, ну, я просто люблю моркву по-корейськи, то я її з задоволенням їм, і вона мені якось не надоїдає. Ну, а тоді моркву доїм, тоді вже можна буде вінегрету якогось зробити, ну, щоб щось, знаєте, різні салати. Я закатку взагалі не дуже зимою їм багато, тому що я більше таке. То в мене капуста тушена, то в мене капуста сира салат, то оце ж то морква по-корейськи, ще й буряк по-корейськи теж дуже добрий. От, і Е, що я ще роблю? А, оце ж вінегрет я роблю часто. Ну, такі салати я роблю. Я то вже там бува, коли вже немає щось приготувати, то тоді я можу відкрити закатку. Тому я її так наче дуже багато і не роблю. Хоча хтось знає в цьому році, як воно буде. <laughs> Я вже така думаю, може я й малувато зробила, може треба було більше і лічо закатати. Лічо таке смачне, оте, що я, я робила, таке смачне, що там його самому можна сісти, банку присісти, з'їсти от тих овощей. Дуже смачне. От. Так що це так. Що у нас тут по часу? Пів четвертого. Ну, оце пора обідати. <laughs> Пора обідати. Я зараз теж, мабуть, пообідаю, це чи, чи, під, чи вже пове... Ну, це в мене так виходить. Я ж сьогодні снідала опять пізно. Скільки я пошти що в одинадцять пізно снідала, то це зараз я ось вже, можна сказати, повечеряю та і все. От. Чи, чи то я без сніданку, чи то я без обіду, не, ну, якось так. Але оце в мене якось так, оце два рази я їм і все. От. І вже потім я не вечерюю, це максимум, що я можу з'їсти, ввечері яблучко можу з'їсти і все. І мені нормально. Або ну, мандаринку якусь, оце так. О, так що буду обідати. Слава Богу, сьогодні нас пронесло знову. І був відбій повітряної тривоги, слава Богу, все добре. Ой, я... Ой, на вулиці вже темно. Поки я по- пообідала, повечеряла, в смислі, ну, <laughs> вечеряла я капусту тушену і думала ще щось, знаєте, готувати, але ж, ну, мені треба хоч по мірі можливості те під'їдати. От, поэтому думаю, що вже буду наготавлювати. Значить, буду, от коли щось готовлю, от готую щось, тоді буду вам показувати рецепт. Сьогодні оце дуже смачна е, морква по-корейськи, так що <laughs> робіть. От, і зараз засяду за вишивку. Поки в мене є час, бо то я вже ось знову її не брала в руки, ось ту, ту неділю е, працювала багато, а цю неділю ось трошки в мене вільніше, е, то буду вишивати. Ось ось зараз сяду, поки кіно йде, світло горить. <laughs> Дивлюся, зараз там півміста воно світиться, півміста, ну тут коло мене не світиться, люди повиключали, ну, людям повиключали світло. От, то буду, буду, поки в мене світло є, бо хтось знає, як воно далі буде, буду вишивати сидіти. От, зараз вдінуся, бо щось, коли ворушишся, шевелишся, так в хаті наче й не холодно. У мене двадцять градусів. От. А отак як сидіти, ну, знаєте, без цього, без руху, то починаєш підмерзати. От, прохладнувато стає якось. Зараз вдінуся тепленько та й буду, та й буду вишивати. Змонтую відео, виставлю. От, отак от. І так оце в мене проходять усі мої вечори.
О, так що вам всім пока-пока, всім тихої, спокійної ночі. Всього самого найкращого. До зустрічі, друзі!